Чому ваш бізнес досі втрачає гроші через ручні процеси? Як ви думаєте, скільки годин можна зекономити, автоматизувавши рутину? А головне, чому ваші конкуренти вже впроваджують штучний інтелект, а ви ще досі ні? Мене звати Павло, і я спеціаліст з автоматизації бізнес-процесів з використанням штучного інтелекту. І за останні роки ми з моєю командою допомогли десяткам компаній скоротити їхні витрати, а також підвищити ефективність завдяки сучасним технологіям. І саме у цьому відео я вам розкажу, які саме ніші найбільше виграють від впровадження штучного інтелекту. Ви дізнаєтесь, як ці галузі вже змінюють правила гри і, можливо, знайдете ідеї для власного бізнесу. Не забудьте підписатись та поставити лайк. Попереду багато корисного. Погнали! До речі, додивіться це відео до кінця, тому що я для вас маю сюрприз, який допоможе вам дізнатись, які саме автоматизації підходять вашому бізнесу і поради, як їх впроваджувати. Що ж, і почнемо з ніш. В цьому відео буде всього 5 ніш. Звісно, їх набагато більше, тих ніш, в яких вже використовується штучний інтелект, але я хочу вам надати саме ключові ніші, і я впевнений, що, скоріш за все, ви будете в якійсь з цих ніш. А давайте подумаємо, чому саме бізнеси потребують автоматизації. І взагалі відповіді дуже прості. Зазвичай бізнес завжди намагається йти в ногу із часом. І, як ви знаєте, той бізнес, який це не робить, то він залишається позаду. Ви багато вже прикладів знаєте компаній, які вирішили не йти в ногу з часом, а просто забити і доїти своїх клієнтів. Тому що те, що працює, в принципі, можна не чіпати. Але інші компанії, які заходять на ринок і намагаються чимось конкурувати, намагаються вишукувати щось нове і використовують якраз таки якісь нові технології. І завдяки цьому вони стають кращими за попереднього гегемона, можна так сказати, і вибивають його з ринку. Це і компанія Kodak, яка намагалась сфокусуватись на аналогових фотоапаратах і так далі. Думаю, ви багато ще можете навести прикладів, ось і так далі. А з тих компаній, які саме вистрілили за допомогою нових технологій, це у нас і Netflix, і Amazon, і так далі. Тому все просто. Якщо з'являються якісь нові технології, так ще й у вашій ніші, ви обов'язково повинні починати їх використовувати. І я це бачу навіть по діалогам з моїми клієнтами, тому що вони приходять, кажуть, що вони вже бачать, що і конкуренти потрошки починають в'їжджати в тему штучного інтелекту, і також вони хочуть бути саме піонерами в цій справі, а не потім пасти задніх або взагалі випасти з бізнесу. І також згадаємо про оптимізацію процесів на прикладі формування звітів. Якщо раніше це все робила одна людина, вона аналізувала, Вона витрачала на це до 5 годин, можливо, хтось більше, хтось менше, раз на тиждень, раз на місяць. А зараз, якщо один раз налаштувати штучний інтелект це робити, то він це буде робити постійно і, головне, дуже швидко, і вашому робітнику більше не доведеться його генерувати. І останній пункт – це покращення досвіду клієнтів. І розглянемо ми його на прикладі інстаграм-магазину. Наприклад, ви приходите до інстаграм-магазину і пишете в директ, що хочете щось придбати. Вам відповідають через 15 хвилин в найкращому випадку. За цей час ви встигнете написати ще декілька магазинів. І той магазин, який перший вам відповість, скоріш за все, ви там і купите. Ще гірший приклад – це якщо ви напишете вночі. Багато бізнесів вночі навіть не приймають заявки. І якраз в цих двох випадках штучний інтелект вам дуже-дуже-дуже допоможе. Тому що, натренувавши його на скрипту та на історії ваших діалогів, ви зможете максимально підвищити якість вашого обслуговування і закривати більше клієнтів. Тобто в цьому випадку чат-бот відповість за 2 хвилини. Він може швидше, але краще почекати, дочекатись, поки клієнт напише всі свої повідомлення, бо вони бувають, пишуть хаотично, там «привіт», а потім там «хочу купити це, а може це, а може це». Тому треба зібрати все і потім відправити. Звісно, ще є багато причин, але це найголовніші. Що ж, і наразі перейдемо до першої ніші. І перша ніша – це маркетингові агенції, а також SMM-ники, таргетологи та інші діджитал-спеціалісти. Для них не використовувати штучний інтелект – це просто самогубство. Тому що вже є дуже багато сервісів, які полегшують їхнє життя, які можуть згенерувати тексти або накидати ідеї для контенту, які монтують відео і так далі. І це все робиться з допомогою штучного інтелекту. І я це навіть не кажу про автоворонки і так далі. Ось. Але давайте розглянемо декілька автоматизацій, які можна використовувати в ніші маркетингових агенцій. І перше – це чат-боти, які збирають дані. Вони нам дають змогу знати про клієнта все, коли він падає нам на дзвінок, наприклад. Тому що ми до того, як його запросити на дзвінок, ми в нього спитаємо там 5 питань, і вони будуть в такому вигляді, що буде здаватися, що це ви їх задавали. Далі це автоматизація імейл-кампаній. Так, у нас, звісно, не дуже популярні імейл-кампанії, це більше на західний ринок, але ви повинні знати, які тенденції зараз і на західному ринку. Тому це дуже-дуже популярна автоматизація. А також, так як я вже згадував на попередньому етапі, у нас є кваліфікатори, то, наприклад, ви віддаєте лід-магніт і Кваліфікатор спочатку кваліфікує людину, а потім вже відправляє лід-магніт. І далі ці дані вже можна використовувати для вашої email-кампанії. Це дуже круто, тому що така email-кампанія буде бити максимум в больові точки вашого клієнта. І, звісно ж, оптимізація лендингів та вебсайтів. І ви, напевно, бачили, коли ви заходите на вебсайт, а там ви бачите бот і в надії, що ви зараз або поспілкуєтесь з живою людиною, або хоча б з штучним інтелектом, ви там бачите робочі години, почекайте, поки вам дадуть відповідь. Або взагалі надішліть ваше повідомлення, і ми вам відповімо в емейлі через декілька днів. Ну, це в ніякі ворота не лізе, і тому не покращувати чат-боти з допомогою штучного інтелекту на сайтах — це просто вже нонсенс. І, до речі, якщо вам цікаво додати чат-бот на ваш сайт, я маю вже відео, в якому дуже все подробно розказано. Тому переходьте та встановлюйте. І наступна ніша — це онлайн освіта. І в нашій країні це дуже розвинена ніша, і я вже маю навіть клієнтів, які в мене замовляли чат-боти для того, щоб кваліфікувати учня, генерацію контенту, перегенерацію контенту і так далі. Тобто зараз інфобізнесмени дуже економлять гроші завдяки штучному інтелекту. І давайте перейдемо і подивимось, чим він нам може допомогти. А саме персональна підтримка. От уявіть, наприклад, у вас є курсик, і там людина пройшла урок, але їй щось незрозуміло. І замість того, щоб дьоргати вас, він може дьоргати цей чат-бот, який відповість на всі питання, пояснить тему простою мовою, який може навіть задати питання, чи він зрозумів, або якісь перевірочні питання, а також він може перевіряти і домашні завдання. Тобто тут можливостей просто мільйон. Також він може автоматично нагадувати про дедлайни, він може трошки штурхати учня, щоб він працював краще, або допомагати йому і так далі. Тобто це такий персональний асистент учня. Ну і звісно, це збір відгуків. І ви, напевно, бачили, що у кожного курсу є мільярд відгуків, і текстове, і відео. Якраз таки штучний інтелект може взяти його у правильному ключі, у такому, який ви потім можете показати, а не просто який буде там написаний від балди, і ви його ніде не зможете використати. Тому, якщо у вас є бізнес в сфері онлайн-освіти, я вам дуже раджу почати використовувати штучний інтелект. І що ж, і найголовніша ніша, ну вона в принципі найголовніша, але чисто на мою думку, вона виграє найбільше з використання штучного інтелекту. І це інтернет-магазини. І вони якраз таки виграють найбільше На мою думку. Тому що штучний інтелект тут відповідає саме за підвищення продажів, так як ми маємо автоматичну обробку замовлень. По суті, це найголовніша автоматизація, яка найбільше впливає на продажі в цій ніші. Ось. Як ми вже згадували перед цим, що чим швидше буде дана відповідь вашому клієнту, тим найбільша вірогідність, що він у вас щось купить. А якщо ви його ще й проконсультуєте у максимально дружньому тоні, то це будуть просто всі продажі ваші, і у вас буде дуже маленька вірогідність, що клієнт від вас піде. Що ж, і розкажу побільше вам про обробку замовлень. Також в обробці замовлень ми можемо і налаштувати, чи буде наш чат-бот виглядати дійсно як чат-бот. Тобто ми можемо навчити чат-бот на попередніх переписках, на скриптах, щоб він відповідав повністю як людина, щоб було дуже важко, якщо не неможливо навіть, зауважити, що з вами спілкується штучний інтелект. Звісно, я розумію, що багато людей хоче спілкуватися з людьми, але зазвичай, не кажу про всіх, зазвичай в компаніях працюють такі менеджери, яким все одно на клієнтів, які просто прийшли, щоб заробити трошки грошей і злиняти з цієї роботи. Тому штучний інтелект тут ваш найкращий друг. Він 100% буде краще, ніж менеджер. Але, звісно, ви запитаєте, а якщо з'являться якісь дуже складні ситуації, що буде робити штучний інтелект, якщо в нього нема інструкції, як в цьому діяти? В цьому випадку буде використана ескалація запиту. Тобто у вас якийсь складний запит, і якщо штучний інтелект не може на нього відповісти, він буде переведений на менеджера. Ось і все. Тобто із цього виходить, десь в середньому по статистиці 80% бере на себе штучний інтелект, а 20% вже бере менеджер. Тобто по правилу Парето ваш менеджер, якийсь скіловий менеджер, буде працювати чисто 20% часу над запитами. Також є ще одна дуже важлива автоматизація – це рекомендація товарів. Ми повернемось до email-кампаній в digital маркетингових агенціях, і ми можемо згадати, що якщо ми маємо про клієнта багато даних, то ми можемо слати йому персоналізовані імейли. І може використовувати дуже багато цікавих трюків. Ось, наприклад, один з них. Наприклад, клієнт додав до кошика якийсь продукт, і на етапі, коли він вже вів телефон, і перед тим, як натиснути кнопку «Оплатити», він забув за нього, або просто перехотів. І ось що можна зробити. Можна надіслати персоналізований імейл або смс-ку, що от на цей товар зараз діє якась скидочка, і ти можеш його забрати. Зазвичай, за статистикою, це пропозиція, від якої неможливо відмовитись. І також можна ще використовувати багато рекомендацій, те, що клієнт купив, що він йому ще може сподобатись і так далі. Що ж, і остання автоматизація, яка не менш важлива, це відповідь на часті запитання. Взагалі, якщо чесно дивитись на ці всі автоматизації, усі вони однаково важливі, щоб ваш інтернет-магазин максимально виграв від штучного інтелекту. Тому що саме від відповіді на часті запитання залежить задоволеність клієнта вашим бізнесом, тобто чи прийде він наступний раз. Тому що якщо в нього щось пішло не так, то він захоче це спитати. І так само у вас, можливо, є менеджери, які відповідають на ці питання. І ви, напевно, бачите, що 80% питань вони повторюються. І якщо автоматизувати ці всі запитання, їх можна просто перенаправити всіх у цей чат-бот, який люди будуть заходити і шукати відповіді на ці запитання. І також, чому штучний інтелект це круто? Тому що якщо до вас приходить якийсь складний запит, який вирішив ваш менеджер, його потім можна додати до штучного інтелекту, він навчиться відповідати на нього, і надалі вам вже не треба буде відповідати на ці запитання. Що ж, і наступна ніша – це агентство нерухомості. Взагалі у світі штучний інтелект вже активно використовують багато real estate компаній. Ось в Україні це я бачу ще не дуже розвинено, але якщо ви ріелтор і представляєте якусь агенцію з нерухомості, то ви можете стати першими, покращити показники вашого бізнесу і викинути конкурентів за борт. Що ж, давайте подивимося, які ж автоматизації можна використати саме для цієї ніші. Що ж, і перше – це пошук нерухомості. Я приблизно уявляю, як клієнти зазвичай шукають квартиру. Вони можуть вам дати дуже багато критеріїв, які можуть бути навіть між собою несумісні. Тому якраз в цьому випадку штучний інтелект зможе зібрати всі дані з клієнта, він зможе у нього уточнити, чи вам потрібно саме це або саме це. І на виході у вас буде вже як мінімум більш структурований запит клієнта. А далі вже можна підключити штучний інтелект до вашої бази нерухомості, і він зможе шукати підходящу нерухомість під цього клієнта. Що ж, і наступна автоматизація – це автоматизація бронювань. Я думаю, тут нема про що багато розказувати, тому що ви можете підключити штучний інтелект до вашого календарю, і він зможе зручно спланувати зустріч як для вас, так і для нього самого, і для людини, яка є власником нерухомості. І останнє – це супровід клієнта, тобто які документи потрібно зібрати, в якій кількості і так далі. Ми можемо навчити на документації нашого чат-бота, і він буде проводити людину по всім етапам. Тобто тут робота ріелтора зводиться до мінімуму, але ж це і круто, тому що ріелтор може десь щось пропустити або щось забути, а чат-бот ніколи не забуде.
І остання ніша – це медицина. І я почну з найголовнішої, найкрутішої автоматизації для цієї ніші. Це бронювання прийомів. Тому що людям зазвичай дуже і дуже зручно записуватись не через якийсь сайт, там, обирати дні. Їм цікавіше просто написати менеджеру, спитати, на коли є вільні віконця, подумати і потім вже записатись. До того ж, якщо використовувати штучний інтелект, він зможе нагадувати, якщо людина, наприклад, почала записуватись там або спитала час, і потім не відповідає, можна накидати фоллоуапів. Далі можна нагадати людині, що вона там записана якийсь час, бо наразі всі лікарні мені саме дзвонили. Я дуже рідко бачив, щоб хтось саме відсилав. А ще й коли воно відсилається не кожен раз там ви записані такий-то час, а там, коли штучний інтелект дивиться на мій запис, дивиться, як мені потрібно підготуватись, на коли, що можна робити, що не можна робити, оцього нема. І, звісно ж, тут можна ще додати і щоб був чат-бот, який зможе відповідати на питання про підготовку, там, про можливі ліки і так далі. Далі також ще можливо, наприклад, нагадування про ліки. Тобто вам лікар виписав якісь препарати, і ви в чат-боті зможете спитати, що ці ліки роблять, з чого вони зроблені, скільки їх пити, коли пити. Також він буде вам надсилати всякі нагадування про те, коли пити, коли закінчувати і так далі. І остання автоматизація це попередня діагностика. Ну, я вам скажу, що в Америці це вже використовується. Тобто штучний інтелект може провести попередній аналіз, щоб лікарю вже було простіше потім оглядати пацієнта та ставити йому діагноз. Звісно, в Україні, я думаю, що це дуже не скоро буде, але якщо ви інноваційна компанія, яка працює в сфері медицини, то welcome, починайте, включайте в свої плани розвитку вашого бізнесу. І я обіцяю вам, що ви дуже швидко обійдете своїх конкурентів. Що ж, я маю для вас пропозицію. Якщо вашої ніші не було в цьому відео, але ви хочете дізнатись, які автоматизації можуть дуже сильно покращити ваш бізнес, то прошу вас коментарі, пишіть вашу нішу. Також, будь ласка, напишіть, які проблеми є в вашому бізнесі, щоб я міг більш точно підготувати автоматизації саме для вашого випадку. Що ж, і щодо сюрпризу. Я створив чат-бот, який вислуховує всі ваші дані, який питає вас деякі дані про ваш бізнес, і потім на основі мого досвіду та досвіду моїх закордонних колег створюю вам список автоматизацій, який ви можете впровадити у ваш бізнес, а також поради, як це робити. Тому не тяніть і починайте вже змінювати правила гри у вашій ніші вже зараз. Посилання буде в описі під цим відео. Що ж, і на цьому все.
Я був дуже радий вам про це все розказати і надіюсь, вам це дуже сподобалось. Тому чекаю від вас підписки, лайки та не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. З вами був Павло і до нових зустрічей!